придется территориальный вопрос решить с учетом реалий на земле. Мы чужой земли никогда не хотели. Мы не короли и не королевы, у нас государство демократическое, мы все солдаты. Путин получил оплеуху. Путин, значит, на Путина начинали просто психологически давить. Надо прекратить боевые действия и выполнить международные права имея в виду обеспечение территориальной целостности Украины. Ситуация в аэропорте Жуковский сейчас не очень. Мы уже, наверное, часа как три находимся на улице. Нас постоянно гонят э, вот в самый дальний конец. То сначала оттуда. Теперь нас перегнали сюда, как стадо. Никакую информацию не дают э, от слова совсем. Просто подходят и говорят, идите в самый дальний уголь. Так багато меседжів прям не знаю з чого розпочати. Спочатку ну нарешті приємно, що росіяни стали визнавати, що вони як стадо і їх гонять як стадо, і з одного уголь в інший Е, в сенсі з одного дальнього угла в інший дальній угол. І відповідно не вказують, який ну дивіться, якщо це аеропорт, то в нього як мінімум чотири дальніх угли є. Тому у вас є чотири варіанти дислокації по квадратіку. Ходити приємно, що ситуація в Жуковському не очень. Я вам скажу тому, що не Кримом єдиним, як то кажуть, бачите, не тільки в Криму, ні по-домашньому, ні уютно, а ще і в аеропорту Жуковський. Я скажу, що в принципі цього дня було якось не дуже по-домашньому і не дуже уютно майже у всіх аеропортах на території Росії, оскільки всі вони зустрічали. А, Безпілотники, які летіли, летіли на територію Росії, ну і власне ці безпілотники передавали вітання від України і меседж, що в цю гру можна грати вдвох, хоча я би грою війну не називала, тим не менш. Ті безпілотники, які на територію аеродрома не долетіли, вони деякі з них приземлилися в будинки на території Росії, але знову ж таки сталося це через РЕП, який боровся і намагався збити частоту безпілотників, а не системи ППО, які намагалися би їх збити. Ті безпілотники, та відповідно таким чином влада Росії сама направила ці безпілотники в будинки і в багатоквартирні оселі цих самих росіян. Тим не менше, дивіться, яка весела історія виходить. А, безпілотники з України 140 штук летіли на територію Росії. Росія, замість того, щоб бити по них системами ППО і збивати відповідно ті безпілотники, включає РЕП і перенаправляє їх в будинки в багатоквартирні будинки а, мешканців Росії. І... При цьому ніяк їх про це не оповіщає. Тобто, щоб ви розуміли, на території Подмосков'я і Москви ще й досі немає системи повіщення. Ну тому що таким чином влада Росії дуже переживає за мешканців Москви, щоб вони не стресували, коли чують повітряну тривогу. Е, дивіться, є кілька пропозицій, щоб вони не стресували. По перше, можна е, замість е, сигналу тривоги, наприклад, включати пісню Я узкий». Та, ну, якби менш стресова історія тоді буде для Москвічей. А можна, наприклад, включати нову пісню Пойом, бляшем, Russia, ми, Пойом, фей, бляшем, Russia, Я прямо уявляю, як вони йдуть отак цепочкою, тримаючись за руки в бомбосховищі замість сигналу повітряної тривоги. Ну, це ж менш стресово. Хоча б, коли співає Оля Бузова, я не знаю, чи це менш стресово в такій ситуації. Але от ви собі тільки уявіть: летять безпілотники, щоб попередити Москвічей про це Оля Бузова. Ну, скажіть, що ви теж бачите цю картинку, як вони під цю пісню йдуть бомбосховище. Мені здається, це прекрасно. Пропозиція можете затверджувати. Ну і звісно, щоб вони там поки стресують, не стресують, що там у них відбувається тут. Важко зрозуміти тут. Інша історія. Дивіться, поки москвічей намагаються максимально оберігати від навколишнього світу, навіть від іншої частини Росії, там де існує Курськ, Білгарат і так далі. То в цей самий момент існує ще і Анапа, і там в Анапі побачили кадирівців. Ну, як побачили? Кадирівці себе там засвітили. Справа в тому, що кадирівці в Анапі хотіли познайомитися з дівчатами. Але дівчата не мали бажання знайомитися з кадирівцями. І тому дівчата цих кадирівців назвали тіктокерами, тікток-вайськами. Вам не почулося. Те, як називаємо ми тут тіктоківців, кадирівців в Україні, войсками, тепер на них так само кажуть і на території Росії. Ну, Вони, звісно, праві в тому, тому що як їх інакше то назвеш, їх можна побачити тільки в Тіктоці, і от в Анапі. Більше їх ніде не видно. А, ну і там ці самі тікток-кадирівські війська вирішили, що. А, Їхня честь і гідність дуже постраждала в Анапі після цієї відмови, і вирішили напасти з кулаками на відвідувачів і на цих дівчат, в тому числі. Тож, поки там зараз міліція розбирається в тому, що сталося, то на території Росії роблять все можливе для того, щоб кадирівців максимально виправдати. Справа в тому, що після втечі спецпідрозділу Ахмат з передових позицій в Курській області та чисельних звинувачень від зет-блогерів, що кадирівці кинули російських строковиків і відповідно втекли до тилу. Москва поставила задачу врятувати е імідж. Тіктоковських войск, абтілаудінов е, його підрозділ зараз роздає направо і наліво інтерв'ю всім, хто готовий те інтерв'ю брати. Чеченці займають достойне місце в цій країні. У нас є своє місце, яке ми заслужили своєю кров'ю і своїм потом. Чеченці до чеченців питань немає. До кадирівців питань дуже багато. Е, і власне, от цей меседж з яким. Е... Аптіла Удінов виступає на кожному державному телебаченні на Росії, тому що інакших телеканалів на Росії немає. Ну і от там пішли далі, тому що, як ви бачите, в Аптіла Удінова не дуже виходить свій імідж адбіліть. То в цей самий момент там продовжують робити вигляд, що хто-хто кадировці таки роботають. Для цього значить, навіть поїхали на передові позиції. Ну, оскільки б Удінова на тих передових позиціях не знайшли. Ну, вони ж всі в Анапі, звісно. Тому не придумали нічого кращого, як пропагандисти. І e, зетвеєнкори e, зараз намагаються навішати шеврончики Ахмата на всіх, кого тільки бачать. Ну і побачили вони російських БПЛАшників, e, начепили на них шеврони Ахмат-Сіла і зняли з ними сюжет. Виглядає доволі кумедно. Не сниться туди, на юг. Mm -hmm. Стоп, вот. Приближайся к машині, що десь. Шеврон Ахмат Сила, э, БПЛАшники. І може мені почулося, а ну там десь дон або щось таке звучить, бо мені здається, що щось якось, акцент, не Кадирівський. Приближай. Точка, точка, точка. Животное какое-то. Если б не натовці, вони б зараз в каменному веку сиділи, вот товариші. Та какун-то небольшая, показывать нельзя. Много Вибирали ракурс такий, ну щоб по-чесному знімати то, що відбувається, но лишнє не видати. Тому покажемо, як Сладков п'є е, чайочок чи кафійочок, і його е, обличчя, яке не влазить в екран. Ну дуже кумедно виходить. Просто якщо ви думаєте, що сюжети знімаються таким чином. Просто вішаєте шеврончик на будь-якого військового на території Росії і вже можна видати його за Ахмаціла, То, знаєте, тут є нюанси. Нюанс полягає в тому, що не вистачає шарму. Шарму тіктокерського. Я можу, звісно, вам нагадати, як говорить Абтія Удінов, але я думаю, що ви і так про це знаєте. Ну і таким чином Сладков намагався відпрацювати свою пав'ясточку, але не вийшло, тому що ми це точно помітили. Тем не меньше, Сладков, пышав. первый день подбили 32 единицы бронетехники, на второй 20 единиц, на третий 10. Что-то вы по убыванию пошли. Теперь больше недели мы их найти не можем. Аптелла Удинова мне ситуацию в зоне ответственности Ахмад Силы. А где Аптелла Удинов, хочется спросить? Где же он? Потому что его на видео не видно. Окей, а пока Сладков снимает Кадыревцев, то... Сам Соловйов поїхав в іншу сторону. По сравніти з Бахмутом. дуже да, да, сильно. Тут відчуття совсем другі. Здесь уже наша земля конкретно. Чувствується все інакше, всі свої люди за нас переживають, нас люблять. Там отношения було друге. Как отношения к роботі, так же отношения к людям. Ну, там мифрон стабильнее, здесь нет. Работа поменялась? А... Для того, щоб пояснити вам контекст, я скажу, що Соловйов поїхав, як ви розумієте, десь ближче до Курської області для того, щоб поговорити з російськими терористами і вбивцями про те, як їм воюється в Курській області, ну і чи їм краще в Курській області, ніж в Бахмуті. І от цей кокс, позивний його, принаймні так було написано, говорить про те, що, та, ви знаєте, якось на Курщині воно якось трошки простіше, легшіше, воно якось. Відчуваєш, що земля рідна, твоя, якось знаєте, так би сразу, хочеться сказати. Да? А от каже, в Бахмуті було якось не очень. Тому що виявляється, там їх ніхто не ждав, не чекав з обіймами, не приймав, і фронт там був дуже нестабільний. А тут стабільний Ну, Збройні сили України тримають стабільний фронт. Дякую їм за це. Ну, і звісно, виявляється, бачите, що ніякого російськомовного населення в Бахмуті захищати не треба було. Виходить якось так. Ну і загалом розумієте, історія, як каже Лавров, не в територіях. Давайте, от, як би, Исходите з того, що придеться територіальний вопрос решить с там реалій на землі. Речь не о територіях. Ми чужої землі ніколи не хотіли. Ми просто хотіли, щоб к людям, які є неотъемленими частиною російського міру, російської культури, російського языка, історії, релігії, щоб к ним относились по-чоловічки, як того требують міжнародні права, многочисленної конвенції о правах людини, про правах національних меншинств. І как як... я нагадаю вам про те, що це говорить зараз представник тієї країни, яка не входить до жодного міжнародного органу. Просто нагадаю вам, що немає Росії серед е, представників міжнародного кримінального суду, а е, на Росії всі права і закони Росії визнаються вищими за міжнародні. Ну, Просто нагадаю вам про це, тому дуже е, дивно, коли з рота Лаврова звучить щось про міжнародні стандарти, тому що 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 на території Росії. Про ці міжнародні стандарти ніхто нічого не чув, не бачив і тим більше ніколи не говорив, тому що немає там прав людини, і тим більше немає там жодного міжнародного документа. Там є слово Путіна, і на тому все завершується. Воно записано в конституції, воно записано. В кримінальному кодексі, воно записано в установчих документах, воно записано як там, документ, головний, яким дума державна періодично намагається його там підшитувати і ним керувати. Ну і так далі. Ну, там, Єдине слово Путіна, все решта розберетесь по місту, як то кажуть. Ну а тепер Лавров говорить про те, що виявляється, вони прийшли на українські території для того, щоб міжнародний порядок тут нарешті запанував. Дякуємо вам сердечно. Так а що там з вашими територіями? Не зрозуміло, тому що знову таки Лавров каже, що питання не в територіях. То виходить, що Курськ не така вже й важлива територія, оскільки. Пытания не в территориях. Я совсем не думаю, что ситуация страшная. Еды хватает, всего хватает, вещей хватает, все здорово. Ну вот у нас сейчас в Курской области огромные проблемы. Украина зашла на нашу территорию. Вот это повод волноваться или нет? Ну это повод волноваться за жителей Курской области. Но я думаю, что в конечном итоге все хорошо будет. Все-таки военные действуют на нашей территории. Почему всем как будто все равно? всех спокойно также продолжать жить. Ну, мне кажется, что это просто человеческая натура такая. То есть пока нас не коснется, мы будем думать, что все нормально. Но на самом деле, конечно, ну так, как минимум неприятно. Но у вас получается такой же взгляд. То есть пока не коснется лично вас, то не стоит беспокоиться из-за этого. Ну, по сути, да. Знову ж таки робимо висновок, що для того, щоб їх каснулося, і для того, щоб вони зрозуміли, що відбувається, дрони українські і ракети мають підлітати набагато ближче до Москви, Падмосков'я і близьких до столиці районів зрозуміли. Дякуємо, виправимо ситуацію. Ну тому що інакше. Тоді виходить, до Путіна ніхто звертатися з закликом не буде. Ну і до речі, знову ж таки цікаво. Тут політолог, якого звати Яков Кедмі, він я нагадаю, був частим гостем на програмах Соловйова і схожих з ним. Ну і відповідно намагався поширювати пропаганду до одного моменту, поки його з тих ефірів не вигнали. Що ж говорить тепер Кедмі? что было заявлено в первые дни дня Верховным Главнокомандующим, и полное молчание сегодня, то совершенно ясно, что события развиваются не так, как предполагали и рассчитывали в Москве. Для того, чтобы оправдать эту неудачу в Курске, многие говорили, ну что вы хотите, нельзя же сохранять и огранять линию э, боевого соприкосновения в тысячу километров на, всем, на всей протяженности. Но почему-то украинская армия, несмотря на эту протяженность, как и два года назад, дважды на севере и на юге, Так і зараз вдалося прорвати эту лінію і устроїть наступление, бросок на 20-30-40 км вглубь а, лінії оборони противника. А що це зараз за, за фінтип почалися в повітрі? Я не можу зрозуміти. Тільки і видно, як ноги мількають. А, що за перевзування? Я не можу зрозуміти. Тобто, два з половиною роки повномасштабного вторгнення, все було ок, возьмем Київ за два дня. Що там тої України, гді наша ядерна боєва, боєголовка і так далі? А тепер дивіться, виявляється, що коли в тебе забирають майданчик для висловлювання своїх думок, ти відразу згадуєш про те, що. Виявляється, Україна велика могутня держава, і що в неї є армія, яка може тримати два фронти на відміну від Росії, у якої виявляється достатньо сил ресурсів для цього, у якої виявляється достатньо наснаги на два з половиною роки. Хм, інтересно, дівки пляшут. А, Цікаво, хто наступний? Хто наступний вилетить з ефіра Салавйова і почне перевбуватися в тому самому. По вітрі. ну что ж, может его костик... Уже месяц прошел с момента вторжения, по сути, ну, да. на территории Курской области. И сегодня в официальных сводках речь идет о том, что мы отражаем атаки. Но пока еще нет сводок о том, что мы наступаем и освобождаем те или иные территории, или почти нет. То есть явно здесь есть свои проблемы. Они объективно существуют, потому что на самом деле, если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта. Ну да. То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса. Ох, Костик, по грани ходишь. Вот прям по лезу ножа, я бы даже сказала. Вот настолько, знаешь, зараз прям как канатоходец. Чуть-чуть правіше, чуть-чуть лівіше, і вилітаєш з ефіру. От о, слідом за кедмі. А потім розказуєш про те, як українська армія продовжує просуватися в глиб курських територій. Ну і звісно, про те, що знищувати власні міста і села неможливо, бо це ж ваші міста і села, і навряд чи ви їх відновите після військових дій. Давайте бути чесними. Тому що до цього руки ніколи не доходили, а після цього так тим більше. Я розумію, що російська територія велика, а значить, звідти виселити людьов буде куди. Тим не менше питання ж не в територіях, як каже Лавров. Ну а що каже Соловйов? Ми не королі, і не королєви. У нас государство демократическое, Ми всі солдати. Вони ж прийшли з обіском і к нашим людям, які там Несколько людей мы эвакуировали срочно обморочно. Я хочу сказать огромное спасибо лично Маше Захаровой, которая всю ночь этим занималась, нашему Генконсульству в Нью-Йорке, нашему Генконсульству в Вашингтоне, потому что людям до 20 лет светило, им это было. Лягушка хвалит журавля за то, что хвалит он лягушку. Э, слушайте, у них там какая-сь кругова порука. Я не могу зрозуміти, а кожного дня якісь нові, якась нова пахлава. Э, спочатку Сапчак хвалить Маргариту Симаньян. Вот и Маргарита Симоньян хвалит Захарову. Мне кажется, наступна теперь Захарова. Она має хвалити кого? Ваши варианты, відповіді в коментарях. Это заявлено, предложено было сотрудничество. Больше всего э, их интересовало, получаю ли я приказы из Кремля. Слушайте, товарищи, а вы что думаете? Что я получаю приказы из СРУ? Или откуда я должна получать приказы? Если я возглавляю российское, государственное, с государственным финансированием медиа. Да я... Гажусь тим, що я работаю на свою страну. І получаю прикази з Кремля. Е, та ніхто в тому довідці не сумнівався, це що за дивні питання, які були задані Маргарічці Сіманян. Це що, для того, щоб заповнити паузу в ефірі? І так було все зрозуміло. От вам ще один доказ того, що в принципі журналістика на території Росії померла, і лопати об неї обстукали. Президент Російської Федерації Владимир Владимирович Путін Многі обратили внимание. Президента і гості форуму уже об'явили, но несколько секунд на сцені нікого а в залі. Повисает тишина. Наша программа всегда показывает политическое закулисье. И на этот раз за кулисами форума Тут -то. происходило вот что. Шеф президентского протокола встречает гостей. Александр Суворов, модератор нашего форума. И и приходит. приходит Путин. Несколько минут общения, и все, и все готовы к началу. Модератора пропускают вперед. И далее из ярко освещенного помещения попадают за кулисы. В полумраке на развилке нужно было свернуть налево. А Будил свернул опять не туда, получается, да? Ну так все в его жизни. Постоянно поворот не туда. Но вот что произошло на этой развилке. как в зале объявляют президент России. Но именно в этот момент главные участники форума понимают, явно иначе должен выглядеть выход на сцену. Так, прошу прощения. Пожалуйста. Путина и его гости начинают смеяться. Модератор, понятно, волнуется. А ведь впереди важнейший форум. Шеф протокола Китая, что называется, разруливает ситуацию. Вы теперь точно тот поворот. Прошу прощения. То його хтось надує, то йому какой-то поворот не туди покажуть. Ем... Так буває, знаєте, коли ви е... намагаєтесь робити вигляд, що все добре і все йде по плану, але, як бачимо, нічого у Путіна по плану не відбувається. Навіть звичайний вихід на сцену. І ця людинка керує державою. Він навіть поворот на сцену знайти не може. Два направо і наліво. Два варіанти. Я зрозуміла, в чому проблема. Там камінця не вистачало. Знаєте, як в казках Направо пайдеш, наліво пайдеш, все одно однаково закінчиш. Поки Путін розважав гостей, поки Путін шукав вихід з доволі складної ситуації. За то ми з вами збирали оцю всю діч для обзора. Але якщо ви думаєте, що я більше нічого для вас не знайду, то ви помиляєтесь. До наступного випуску я обов'язково вам ще щонебудь цікавенького підготую. Ну, а ви, звісно, обіцяєте, без мене цього не дивитися. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па.